Всім привіт, підписники та гості каналу. І сьогодні, мабуть, ми завершатимемо цикл дегустації готових супів із Сільпо, тому що бограч я, мабуть, все ж таки пробувати не ризикну, бо на ньому намальовані перчики і нафіг воно надо. Якби раптом хтось його пробував, то пишіть, будь ласка, в коментарі, щоб глядачі цього каналу змогли дізнатися, наскільки він все ж таки гострий і наскільки він все ж таки смачний. Я одразу бажаю вам смачного, насипайте, наливайте, поїсти, попити, і ми переходимо до огляду крайньої позиції готових супів із Сільпо. Бо, як я вже сказав, крім бограча, я більше супів там не бачив, які я ще не дегустував на відео. Сьогоднішній наш кандидат – це гороховий суп, овочева вечірка в тарілці, триста п'ятдесят грамів. Ось так ось виглядає упаковка цього горохового супу. Зараз я скажу його ціну. сорок гривень чотирнадцять копійок. Ціна більш ніж демократична. Давайте знімемо упаковку. Під плівкою тут знову ж таки, ну, нічого особливо не зрозуміло. Що ми маємо? триста п'ятдесят грамів. На ці триста п'ятдесят грамів, що тут по калорійності? шістдесят дев'ять з половиною кілокалорій на сто грамів, тобто множимо на три, десь двісті п'ятдесят кілокалорій в цьому супі. Що тут? Тут склад набагато скромніший, ніж в інших. Вода, картопля, горох колотий, морква, цибуля, олія, зелень, зелень, сіль, перець, мелений, все, в принципі. Тут дуже маленький склад. Ну, подивимось, як це буде на смак. І давайте, як зазвичай, подивимось, чи відкриється легко верхня плівка. Так, з гучним клацанням, але вона відкрилася. Що ж, переливаємо в тарілку, гріємо та дегустуємо.
One a while later.
Підігрітий гороховий суп із Сільпо виглядає наступним чином. Що ми тут бачимо? Він досить таки густий, тобто тут є оця горохова маса, з якоїсь точки зору <laughs> навіть гороховим крем-супом можна назвати. Є картопелька, є горохова маса, є цибулька, є морковка і кріп. В принципі, це все. Виглядає досить непогано, до зовнішнього вигляду претензій ніяких, пахне дійсно гороховим супом. Давайте спробуємо, який він на смак. Буквально пару ложок мені вистачило, щоб зрозуміти, що це досить непоганий гороховий суп. Через те, що тут є оця горохова кашиця, то він, ну, не просто ти бульйон п'єш, ти так чи інакше їси якусь масу, або ти жуєш картопельку, солі в міру, солі достатньо, всього в міру. Не можу сказати, що мені тут чогось не вистачає, він не кислий, це просто базовий гороховий суп. Я можу навіть сказати, що це смачний гороховий суп, мені подобається. Щодо питання, чи взяв би я його ще раз, ну, давайте так, от, якщо взяти топ супів з Сільпо, які я для себе склав, то топ один це борщ, потім це місо-суп, потім це солянка, потім це бульйон з локшиною, потім гороховий і на останньому місці це суп з мітболами.
Як ви розумієте, перед гороховим в мене ще чотири варіанти. От якби раптом мені ці всі чотири варіанти набридли, або, не знаю, мені б не хотілося б там ні борща, ні місо, ні просто бульйону, я б взяв гороховий. Але оскільки є смачніші за нього, трохи смачніше, це не прям, що там великий розрив. От, а великий розрив тільки з супом з мітболами. От порівняно з ним гороховий прям топ. Порівняно з ним гороховий — це два лайки. Порівнюючи з тими супами, які я в топі перечислив, це просто лайк. Це гарний гороховий суп, ніяких претензій. Ввечері очікуємо канонаду, якщо ви розумієте, про що я. Я б його ще взяв, якби мені набридли перші чотири позиції, я б його взяв. Взагалі ніяких проблем, не можу сказати, що мені тут щось не подобається. Бо в тому супі по-домашньому з мітболами мені, власне, ці фрикадельки трошки і не сподобались. Просто оце варене або тушковане, чи як зготоване на пару м'ясо, оці котлетки. Коли я сам це роблю, я бачу, що я туди положив, в мене більше до них довіри. А тут на смак вони були окей. Ну да, трошки недосолені, але вони були нормальні. Але ти коли читаєш, там якесь свиняче ще сало, зрозуміло, для чого це робиться. Але от м, вони виглядають, і на смак вони так трошки сумнівні. І коли це ще не ти робив, тому трошки є, знаєте, якась недовіра до виробника, чи якось так можна сказати. Але якщо ми приймаємо те, те, що ті фрикадельки гарно зроблені, то в цілому суп той непоганий. Його їсти можна, але в моєму особистому топі він на останньому місці. Цей би суп, ще раз повторю, я б взяв, якби не було перших чотирьох в моєму топі. От борщ, до речі, в мене в холодильнику ще два борщі стоїть. От, щоб ви розуміли, що до того, там, що мені більше сподобалось, що до менше. Борщ я купив, в мене два борщі, зараз стоїть в холодильнику на завтра і на післязавтра. Борщ я сто відсотків ще купуватиму там час від часу. Місо суп я точно ще куплю. Ну, от, до речі, солянку я поставив третьою, а бульйон з локшиною четвертою, але солянку я за наповнення, тому що там і те м'ясо, і ковбаски, і трошки маслинок, і всього різного. Але по факту я б скоріше купив би бульйон з локшиною та куркою, ніж солянку. Саме на смак він наче трошки, не знаю, цікавіший чи що. При тому, що солянка теж топова. Не знаю, можливо, навіть бульйон можна на третє місце поставити, солянку на четверте, чисто з такої точки зору. Вони плюс-мінус однакові. От солянка і бульйон, вони от прям це одна позиція. Це типу там третє, четверте, але вони обидва ділять третє, четверте місце. Ось. Щодо цього супу, я вже вам сказав, смачний, гарний, приємний. В ньому немає м'яса, відповідно, в нього менша калорійність, скільки я там порахував, двісті п'ятдесят кілокалорій, здається, це небагато. Але це легенький перекус, я думаю, це також дієтичний доволі таки, я не можу сказати, що тут є щось, що не можна там при там, проблемах зі шлунком. І тут немає м'яса, тобто він ще й в категорію вегетаріанських, я думаю, сміливо підходить. Тобто цей суп для всіх. От якщо ви не їсте м'яса, то борщ з локшиною, бульйон і солянка відпадає. Тобто у вас залишається або місо суп, або гороховий. Все. Як для вегетаріанців, Що місце, що це, ну, це лайк. Ну, взагалі проблем немає. Дякую, що подивилися всю мою тепер вже повну серію, окрім, звісно, бограча, відосів по готових супах із Сільпо. Мій топ ви почули. Можете для себе обирати, що сподобається саме вам, або за моїми відгуками, або можете, не знаю, не слухати мене самі, піти, взяти кожну з позицій, спробувати. Якщо спробуєте і на основі мого відео, і вам були корисні мої відгуки, будь ласка, поставте лайк і напишіть в коментарях, що саме ви спробували і згодні ви чи не згодні з моєю оцінкою. Дякую, що переглянули це відео. Ще раз вам кажу смачного. Доїдайте, допивайте те, що ви підготували до перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео між друзями та знайомими. Я вам кажу па-па.